Доброго вечора, слава Україні, слава героям, хто її боронить. Маленьке відео про наш новий бронежилет Perun сім S O F Edition. Узагальнена конструкція для виконання бойових завдань. Відмінність від попереднього бронежилета Перуна шість. Під цим відео буде посилання на огляд, можна подивитися, тут буду говорити про зміни. Змінена панель трішки, як завжди, тут лазерне е, різання, мінімальна вага цього виробу через конструкцію, відсутність строп зайвих, відсутність дублюючих тканин, що в сумарній історії призводить до малої ваги. З панелями, з м'якими балістичними пакетами маємо вагу, яка буде в інших виробах по факту самою плитоноскою. Та ж панель, адмін, підсумки під такі типи магазинів. Тут такі можна використовувати для турнікетів або для димів, але в основному турнікети мають бути тут. Основна фішка, чого не було в попередніх моментах, ось така річ. Маленький карімат, тонкий, який інтегрований в напашник. Тут є балістичний захист, добавлені панелі з хайпалона в місцях, де відбувається в бойових умовах максимальне навантаження. Також добавлені не тут. Буде найближчим часом варіант з збільшеними боковими вставками балістичними, ну, відповідно, збільшеними камербандами. Основна відмінність фронтальна. Відсутність системи кріплення в фронтальній частині бронежилета, але відразу має інтегровану повноцінну таку сумку, яка йде на всю площину бронепластини з кріпленням для гідратора. Коли вона не потрібна, ми її застібаємо і не підносимо, в принципі, силует. Така річ, яка, в принципі, дозволяє в цьому місці закріпити додаткове спорядження, ну, панель, скажімо так, при необхідності штурму чи яку іншу. В даному місці вже відсутній додатковий підсумок під радіостанцію, чи додатковий Б К, чи дими. Він буде е, йти окремо. Тому як частина користувачів не використовувала, а в принципі переплачувати за цю річ, ну, було без сенсу. Буде згодом можливості докупити, доставити. Ось такий наш новий бронежилет, розрахований під плити двісті п'ятдесят на триста.
З збереженим функціоналом свого попередника, з покращеннями, які були зроблені після аналізу використання у бойових умовах. Доступний до замовлення, є певна черга. Коли чогось немає в наявності, натиснули, ввели свої контактні дані, тільки товар додається на сайт, отримуєте повідомлення про те, що товар в наявності. Завантаженість є через гуртові замовлення, тому приносимо вибачення, що в деяких моментах потрібно почекати. Виробництво збільшуємо. Частина виробництва у нас знаходиться в інших обласних центрах, трішки логістика, трішки ще якісь моменти по матеріалам, але ми над цим працюємо і, скажімо так, постійно виробництво збільшуємо, питання закриваємо. Дякую вам, хлопці і дівчата, за те, що ви робите, за те, що ви зробили, за ту звитягу. Щиро радий, що дихаю з вами одним повітрям. Вічна пам'ять тим друзям, братам і побратимам, хто, на превеликий жаль, вже не з нами. Перемога буде обов'язково за нами, і ми помстимося. Слава Україні і слава її героям!